Ефір телеканалу СТС продовжує програма «Погляд». І сьогодні наш гість – це міський голова міста Конотоп Артем Семеніхін. Артеме, вітаю вас на телеканалі СТС.
Вітаю вас, слава Україні!
Скажіть, будь ласка, сьогодні однією з головних подій сьогоднішнього дня стало обговорення Конотопського району і всього, що там відбувається на апаратній нараді голови обласної державної адміністрації. Знаємо, що стався там, ну, назвемо це так, конфлікт або словесна перепалка між вами та головою обласної державної адміністрації Миколою Клочком. Поясніть, що відбулося.
Ну, не стільки Конотопського району, як міста Конотоп, я хочу сказати. Це була апаратна нарада, зроблена спеціально для того, щоб, так би мовити, витягнути мене на ковёр за тими радянськими розуміннями. Просто місто Конотоп зараз виходить в лідери по всім показникам по Сумській області, абсолютно по всім показникам, що стосується житлово-комунального господарства, що стосується освіти, що стосується культури. І це дуже не подобається деяким людям в цій адміністрації в Сумській. Їм дуже не подобається, що саме висуванець іншої політичної сили, а не їхньої, займає такі позиції і проходить далі зі своєю командою. Їм не подобається, що міський голова міста Конотоп все ж таки консолідує таку різношорстну міську раду, яка зараз у нас є. Ми зараз об'єдналися і спільно працюємо над розвитком міста. Їм це не подобається. Ну і, звичайно, основною фішкою того, щоб зібрати таку нараду, уявіть собі, вся адміністрація була зібрана, відірвана від роботи Миколою Клочко. І спеціально для того, щоб знайти підстави, для того, щоб якось зачепитися особисто до мене. Насправді, ще однією з причин, чому сьогодні була ця проведена апаратна нарада, є те, що Микола Клочко разом зі своїми верховодами, кукловодами хоче змусити Всеукраїнське об'єднання «Свобода», від якого я висувався на міські голови, проголосувати на черговій сесії Сумської обласної ради за зняття з посади голови обласної ради Семена Салатенка. Намагалися вони зі мною і так, і сяк домовитися. Ну, тут у них вже крайні міри пішли, вони вирішили публічно звинуватити мене в тому, що я, вибачте, вбив зубра. Я хочу зазначити, що
До речі, дозвольте, тут вас переб'ю. Інформація соціальними мережами, зокрема Фейсбуком, була розігнана про те, що один з керівників лісгоспу, якщо я не помиляюсь, так, Конотопського, ось днями буквально вбив зубра, який занесений до Червоної книги. Прокоментуйте, користуючись нагодою.
Прокоментую. Лісгосп до міста Конотоп ніякого стосунку немає. Це більше щось туди до району, а взагалі напряму до області, напряму до Колі Клочка. Чим він займається? Чому він не контролює своїх підлеглих? Що вони вже дійшли до того, що зубрів вбивають? Я не знаю. У мене в місті Конотоп зубри не водяться. Розумієте? Більше того, коли вбили цього зубра, я вважаю взагалі, та людина, яка це зробила, має отримати довічно.
Не можна такого робити. Довічне. І всі, хто були дотичні до цього, мають отримати довічно. Не 15 років, а довічно за таке.
А ця інформація перевірена, справді був вбитий зубр?
Дійсно, Зубр був вбитий, та за ту інформацію, яка в мене є. Але хочу зазначити, що Коля Клочко набрався наглості і говорив на апаратній нараді натяками, що я нібито дотичний до вбивства цього зубра. Вибачте, я тільки з Швеції повернувся. Я тиждень був за кордоном, за кілька тисяч кілометрів звідси, налагоджував контакти з іноземними інвесторами, з іноземними банками і донорськими структурами. Мені вдалося за цю поїздку домовитися про те, що кредит від компанії «Нефко» буде відсоток по кредиту від компанії «Нефко» на утеплення і модернізацію системи теплозабезпечення буде складати не 6% в євро, як зараз ми попередньо домовлялись, а 3% і то в гривні. Оце результати моєї поїздки. Розумієте? І зараз нагло так сидіти і не давати мені слова. Вибачте, я фронт пройшов, я міський голова 100-тисячного міста, а він мені слова не дає сказати. Я тримав руку хвилин 5-7, просив слова. Він не давав, я не дам вам слова, каже. Ви в себе в Конотопі керуйте, що хочете. Він зараз мені перевірку призначив, каже, у вас там багато зловживань. Шановні, я відкритий до перевірок. Будь ласка, хоч зараз, хоч на детектор брехні. І я викликаю Колю Клочка на детектор брехні. Сходімо, сходімо, друже Микола, на детектор. Нехай у нас попитають про корупцію тебе і мене на одному тому самому детекторі. І подивимося, хто з нас чесний, а хто злодій. Я не потерплю такого ставлення до себе. Більше того, в мене серйозні претензії до губернатора нашої області. Наша область за основними показниками найгірша в Україні. Я не знаю, куди дивиться наш президент, куди дивиться наш голова уряду і не бачить, що наша область найгірша. Ну куди вже докотилися? Вже ну гірше тільки, вибачте, Донецьк і Луганськ. Ну, бо тут вже гірше нікуди.
Давайте конкретніше по звинуваченням, які сьогодні лунали на вашу адресу, буквально кілька слів. Наскільки мені довелося вже почути, там звинувачення щодо цін на молоко, якщо не помиляюся, так звучали?
Це до мене ніякого стосунку немає. Я місто, зрозумійте. Це є район, а є місто. Я мер міста, я не голова адміністрації. У нього, якщо є питання до голови райдержадміністрації Конотопського району, будь ласка, хай зайде.
Це людина, яка йому підзвітна.
Так, звичайно, я особа місцевого самоврядування. Він мені, грубо кажучи,
Зрозуміло. І ще одне питання, яке, я так розумію, сьогодні підіймалося, це, ну, приблизно зацитую, зловживання, так, місцевими грошима. Що ви можете на це відповісти?
абсолютна брехня. І я викликаю його на дуель. На дуель, на детектор брехні. От хай от сяде на детектор брехні, я сяду в одній кімнаті, і він. Сядемо, поговоримо, без питань. Такого брехуна, вибачте, я давно вже не бачив.
Це такі серйозні звинувачення. Як у вас загалом стосунки з головою адміністрації?
Ви знаєте, до сьогоднішнього ранку я думав, що це якісь все ж таки непорозуміння, ми зараз поговоримо, що все буде добре. А тут я бачу, що чиниться цілеспрямований тиск, щоб 5 депутатів обласної ради проголосували так, як йому хочеться.
Розумієте? Він хоче монополізувати владу в області. Він хоче поставити свого голову обласної ради. Йому не вистачає якраз 5 свободівських голосів. Розумієте? Він там через деякі ходи намагався там пряником, так би мовити. І ще хочу зазначити і звернутися до всіх атошників Сумської області, зокрема міста Конотоп. Неодноразово я особисто звертався до губернатора Сумської області, неодноразово я в усній формі, в письмовій формі просив його вплинути, щоб врешті-решт місто Конотоп отримало гроші з державного бюджету на купівлю житла сім'ям загиблих учасників АТО. От буквально протягом місяця ще 3 гроби привезли. В одному гробу взагалі був закритий гроб, тільки голова і плечі хлопця. Тільки голова і плечі. Жодна сім'я в місті Конотоп досі не отримала компенсації з державного бюджету на купівлю житла. Жодна. Я не знаю, що їм говорити. Я не можу виділити ці гроші з бюджету. По-перше, в мене немає стільки грошей, щоб це зробити. І ніякої реакції, розумієте?
Це зараз, знаєте, ну, я розумію, емоції.
Я згоден, ну.
Тим не менш, давайте про мотивацію говорити цього вчинку. Ось ви підвели до того, що це намагання якось політично вплинути напередодні сесії обласної ради на партію, яку ви представляєте, так? Політичне об'єднання.
Так, від якої я був обраний, так, звичайно.
Дивіться, яка інформація у вас є щодо того, що буде 3 червня? Ну, дуже цікаво, чи вистачає, не вистачає, так розумію, голосів для того, аби зняти Семена Салатенка.
Є. Не вистачає.
Яка позиція вашої партії щодо цієї ситуації?
Ми стоїмо осторонь цих всіх політичних конфліктів. Ми завжди виступали і виступаємо, і будемо виступати за те, що обласна рада повинна займатися економікою, повинна займатися господаркою, повинна займатися залученням інвестицій. Губернатор повинен їздити, зустрічатися з інвесторами, зустрічатися з головою обласної ради, домовлятися про ті рішення обласної ради, які повинні бути прийняті для того, щоб залучити сюди інвесторів. Ну як? Як так можна бути на останньому місці? У них немає контакту. Розумієте? От у Миколи Клочка одна ідея – убрати Семена Салатенка і все. Я йому пояснював, Коля, ми з ним, ну, взагалі так знайомі. От, я казав: Коля, ну відчепися ти від мене зі своїм Семеном Салатенком. Давайте мені пропонуй, проголосуємо там за якусь там програму залучення інвестицій, за якісь там рішення, ми все проголосуємо. Далі, на минулого місяця була рознарядка. Ми ж тут в області ще ж намагаємося жити за радянськими часами. Рознарядка. Значить, міська рада має проголосувати 300 там з гаком тисяч на швидку допомогу і там щось в районі 900 тисяч на компенсацію пільгових перевезень атошникам.
Це така інструкція вам з адміністрації прийшла?
Да, да. От ми маємо отак от зробити, розумієте?
А яким чином це проходить? В письмовому вигляді, усному?
А це відбувається нарада, там дається ЦУ, і ви маєте виконати.
Нарада у Сумах тут?
В Сумах, да. Викликаються туди профільні заступники мої, начальники відділів управління, їм дається рознарядка. Ви мусите це зробити, що хочете робіть. Розумієте, ми почали розбиратися.
300 тисяч, це ж вони ж з кожного збирають, не тільки з Конотопа, по 300 тисяч. Вимальовується сума. Ми ж давай рахувати, що ж там в цій сумі входить. І що ви думаєте? Вони купляють GPS-навігатори, мобільні телефони, планшети. Це ж, ну, зараз світ розвинутий. Ну, для чого купляти ці всі три різні речі, якщо можна купити одну? Ми порахували, там тільки на одних мобільних пристроях 50% брехні. Ви розумієте, про що я говорю?
Артеме, останнє запитання, напевно.
Крайнє давайте.
Крайнє. Добре. Крайнє запитання. Очевидно, що між головою обласної державної адміністрації і міським головою одного з найбільших міст в області.
Найбільшого міста в області, окрім Сум.
Добре. Назрів досить суттєвий і серйозний, назвемо це, конфлікт. Що далі робити?
Я буду звертатись до президента України, щоб він врешті-решт звернув увагу на Сумську область, що вона все ж таки пасе задніх. Нехай президент України втрутиться в цю ситуацію, нехай голова уряду подивиться, чим займається губернатор. Обласна рада проголосувала за те, щоб підтримати міста, які мають ПТУ на початку року. Виділили кошти 3,5 мільйони, зокрема 1 700 000 мало піти на Конотоп. І що? Обласна адміністрація заблокувала. Микола Клочко, він за свої слова навіть не відповідає. Приїхав в Конотоп, наобіцяв золоті гори. 800 тисяч дам на стадіон, 500 тисяч дам на лікарню, 3 мільйони дам на техніку. Що ви думаєте? 3 мільйони дав не тільки не на техніку, а на дороги, які є третьозначні, ну, треті там десь, а як не четверті в порядку. Це при тому, при всьому, що мій заступник і я особисто зазначали, що нам потрібна комунальна техніка, тому що ми минулої зими витратили більше мільйона гривень просто там за кілька тижнів, щоб сніг прибрати. Ми, до речі, за вашою журналістською оцінкою в місті Конотоп найкраще справилися з снігом, зі сніговою стихією.
Було таке.
Да, було. Так от, для того, щоб зекономити кошти бюджетні і зробити це ще якісніше, нам потрібні були ці гроші з ДФРР, ці 3 мільйони. Ми навіть не 10% давали співфінансування, не 300 тисяч, ми дали 30%. Ми 900 тисяч виділили з бюджету. Де таке по області робиться? Щоб закупити комунальну техніку, відійти від приватної складової, принаймні комунальна, щоб створила конкуренцію приватній. У нас же ж монополія. Розумієте? Ні, вони на зло мені спеціально зробили так і на догоду там комусь, щоб зробити там дороги. Ми і так ці дороги планували робити, у нас є в планах на цей рік. Розумієте? Ні, вони от на ці дороги і все. І попри те, що ми зазначали, що це нам на 10-му плані. У нас номер один комунальна техніка. От вам, будь ласка, елементи політичної боротьби. От так от люди чиняють на посаді голови адміністрації для того, щоб зробити правильне в лапках голосування в обласній раді. От така чесність.
Зрозуміло, дякуємо за ваш погляд. У відповідному програмі «Погляд» на телеканалі СТС сьогодні був міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Дякуємо.